Друзі, привіт! Я веселкова хмаринка Цікавинка. Мені вітерець знову приніс історію про Іванка та прапор. Тож давайте послухаємо її разом. Прапорець, прапорець, цікаво, а яку ж історію ти розповіси мені сьогодні?
Привіт! Сьогодні я хочу розповісти ще одну із безлічі історій, яку я бачив на власні очі. Колись давно, у далекому 2014 році, у нашій країні люди хотіли розвиватися, освоювати нові технології, ставати кращими, більше всього уміти. Для цього народ нашої країни хотів вступити до такої організації, як Євросоюз, адже наша Україна одна із найбільших країн у центрі Європи. Але влада, яка тоді панувала в нашій країні, не хотіла цього. Саме тому українці почали виходити на майдани у своїх містах із плакатами, на яких писали, що вони хочуть, щоб Україна вступила до Європейського Союзу. Це були мирні протести, які влада намагалась зупинити. Майдани, де люди проводили багато годин, щоб довести свою правоту. Людей били, поливали із водометів, але наш народ не здався, а тільки об'єднався. Сотні і тисячі людей приїхало на головний майдан країни, Майдан Незалежності, у столиці нашої країни, місті Києві. І люди домоглися свого. Злочинна влада втекла. Україна обрала шлях вступу до Євросоюзу. Але це вдалося зробити непросто. Багато жертв постраждали на Майдані під час сутичок та протистоянь. Багато із цих людей померли. Вони померли за нашу свободу, і їх називають Небесною Сотнею та вшановують їхню пам'ять у цей день. Вони самовіддано боролися за нашу свободу, боролися проти несправедливості і домоглися свого. Україна обрала шлях Європейського Союзу.
Так, я чув, як мама із татом говорили про ті події, і мені дуже жаль, що так сталося, що люди загинули у цих протистояннях.
Ось така історія, малята. Пропоную і вам разом з вашими батьками запалити свічку пам'яті, щоб шанувати героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя для того, щоб жила наша Україна.